Вже зранку на Майдані Незалежності знову людно. Небайдужі жителі області збираються на всеукраїнський мітинг. Незважаючи на напружену ситуацію в країні, для мітингувальників знайшлися і приємні новини.
Шановні друзі, хмельничани, подоляни, зараз у Києві йдуть важкі бої. Ситуація надзвичайно важка, дуже багато поранених. Але одна новина приємна: внутрішні війська перейшли на сторону майданівців.
О десятій годині люди чекали на початок сесії обласної ради, проте сесія не розпочалася.
В даний час народне віче відбувається тут на Майдані, а в стінах обласної ради мала би відбутися сесія обласної ради.
Я, на мою думку, треба їх, щоб вони писали заяву про вихід з фракції. Ні, ну хто буде? Хтось там прийде, зараз побачить, що тут збереться з цього лайна регінського.
Але, як нам стало відомо, немає кворуму, немає легітимної більшості для прийняття рішень.
І побачить. Добре, дякую, така інформація на
В основній част-, в основній масі відсутні ре-, регіонали. Люди бажають їхати особисто на прийом до депутата, до його додому і просити його прибути, виконувати свої зобов'язання перед державою.
Алло.
Протестувальники продовжують підходити на Майдан. На площі стоїть телевізор, який наживо транслює події зі столиці.